У маленькому місті серед квітучих садів жив пухнастий сірий котик Мурчик. Він був дуже допитливий, але трохи боязкий. Одного дня мама сказала йому: «Мурчику, завтра ти підеш у садочок. Там багато цікавого – іграшки, друзі, веселі ігри». Та Мурчик не був упевнений, що хоче йти. А раптом йому там не сподобається, а раптом інші кошенята не захочуть з ним дружити. І ось настав ранок. Мурчик узяв свого улюбленого плюшевого мишеня і разом з татом пішов у садочок. Там було шумно, котики, зайченята, їжачки, всі щось гралися, сміялися, бігали. А вихователька, добра пані сова, посміхнулася до Мурчика і сказала: «Ласкаво просимо, Мурчику, хочеш погратися з кубиками?» Мурчик сів у куточку та почав будувати вежу. Раптом до нього підійшов смугастий котик Топчик. «У тебе гарна вежа, а давай разом будувати». Мурчик якби знітився, але подумав, а чому б і ні? Разом вони побудували високий замок, а потім до них приєдналася ще біленька киця Лапка, яка принесла дерев'яну залізницю. Після обіду всі кошенята пішли на двір. Мурчик помітив гойдалку, але трохи соромився підійти. Топчик і Лапка покликали його. «Ходімо разом, буде весело!» І справді, Мурчик повеселів. Він гойдався, грав у хованки та навіть ловив мильні бульбашки. День пролетів непомітно. І ось прийшла мама забирати його. Мурчик весело замурчав, каже: «Мамо, я завтра знову прийду. У мене тут є друзі». Так Мурчик зрозумів, що садочок – це весело, цікаво і зовсім не страшно. Адже коли поруч друзі, нове місце стає рідним.